Ну от і я не показала. Кожен альбом можна подивитися, як він буде виглядати. Тобто готовий. Коли ми його наповнимо своїми фотографіями, в принципі, буде виглядати точно так само, якщо ми нічого в ньому не поміняємо. Якщо, наприклад, це ні, повертаємося. Беремо інший альбом, ну, оцей, наприклад. Пробуємо використати цей шаблон, так само швидкий перегляд. І ми переглядаємо, як він може у нас виглядати. Відповідно, кожен собі вибирає альбом, який йому подобається. Там по віку підходить і по стилю наших фотографій. Використати цей шаблон. І знову ми дивимося швидкий перегляд і листаємо листочки нашого альбому, яка його загальна стилістика. Тобто ми бачимо, що то абсолютно те саме, що нам <laughs> роблять фотографи, тільки кожен своїй дитині робить сам, і в нього всі фотографії ті, які він хоче, а не ті, які йому поставив фотограф. Таким чином ми можемо робити весільні альбоми. Таким чином ми можемо робити з подорожі альбоми. Наприклад, поїхали в відпустку і собі з таких звичайних телефонних фото зробили отаку фотокнижечку. Тут немає ніяких особливих фотографій, це звичайні фотографії, просто оформлені в альбом. І відповідно нам це вийде 379 гривень, за ці гроші <laughs> навіть не купити нормальний фотоальбом, щоб роздруковані фото скласти. От ми його листаємо, ми все бачимо. Це все ми наповняємо своїми фотографіями, і в нас виходить такий альбом. Тут також є, крім альбомів, треба посидіти на цьому сайті і собі його вивчити. Їх можна запакувати. Їх можна знайти, там є такі, як це роблять такі планшетки в садочку на пару сторіночок. Тут теж таке десь було. От новорічний альбом собі можна навіть для своєї сім'ї зробити. Це можна робити на любе свято. Це один раз помучитись, навчитися. Ви впізнаєте <laughs> ці альбоми, бо тому що вони їх роблять всі. Це не є їхнє якесь дизайнерське рішення, це є готові шаблони, які кожен бере собі і заповняє на свій смак і все.